Попереду багато труднощів. У березні для трьох знаків зодіаку почнеться чорна смуга. Раки. Для тих, хто народився під знаком рака, цей місяць підкреслить виклики у любовній площині. Емоційну стійкість цього знака може похитнути неприємне викриття або зрада. Головне – зріло керувати цими емоціями. Дайте собі час подумати про раціональні наступні кроки, оскільки імпульсивні реакції лише погіршать ситуацію. Ракам варто пам'ятати, що домашній затишок і близькі люди можуть стати надійною опорою в часи невизначеності. Спробуйте приділити більше уваги своїм емоційним потребам, а також дозвольте собі відпочити і відновити сили. Водолії. Представників знака Водолій мають очікувати випробування у професійній сфері. Існує ризик серйозної помилки, що загрожує стабільності вашої кар'єри. Тут потрібна обережність. Можливі напружені дискусії з керівництвом, проте керуйтесь своїм вмінням дипломатичності та професійності. Бажано діяти з особливою увагою до деталей своїх проєктів і завдань. Для водоліїв цей період також може стати часом, коли потрібно буде переглянути свої плани на майбутнє та, можливо, скоригувати деякі з них. Не бійтеся шукати нові рішення та бути відкритими до змін. Зберігайте позитивне ставлення, і ви зможете перетворити будь-які виклики на можливості для росту. Риби. Риби часто опиняються в центрі людських емоцій, тому в березні це може стати їхньою слабкістю. Можуть почастішати розбіжності з близькими та рідними. Дуже важливо проявляти ініціативу та не боятись вибачатися, коли виникають непорозуміння. Пам'ятайте, що ігнорування проблем лише посилить образу. В цей час рибам важливо не забувати про свою інтуїцію. Березневий період може принести певну невизначеність, тому довіряйте своєму внутрішньому голосу, коли потрібно буде приймати рішення. Також це час, щоб зосередитися на особистісному зростанні та саморозвитку. Візьміть за правило регулярно виділяти час на самоаналіз.